Господь узяв у руки білу паляницю і поділив її на четвертини. З одної частини він зробив хоробре серце, щоб воно було чуйним, добрим до людини. А з другого зробив він душу віри повний, а з третьої – молитви і любов. З четвертої зробив надію, в якій текла Христова кров. Господь у руки взяв усі частини і разом з духом і з любов'ю все з'єднав. Не міг я зрозуміти, що у Господа за план, а з четвертин смачного хліба Христос зробив, що вийшов капелан. Де лється кров, де крики, відчай, розпач, там будеш, сину мій, служити. І Божим словом ти людей, як паляницею свіжою, будеш ти кормити. Комусь сердечною молитвою слабкому подаруєш ти надію, щоб пережити цю жахливу і страшну подію. А для гріха ти станеш катом, а для поранених і тілом, і душою станеш братом. Для сиротинці будеш ти родиною, для побратимів станеш ти Господньою силою, для командирів мудрою підтримкою, а для дітей маленьких теплою і ніжною скоринкою. Нічого ти не бійся, сину мій. Господній провідник ти від життя до смерті. За кого ти помолишся, я всіх їх збережу. Хай буде мир і спокій в твому серці. З тобою разом я піду і не залишу. Не у молитвах і не у ранах твою я душу, сину, збережу, і на землі, а потім у небесних храмах. Як сіль для миру і як світло у пітьмі, і як для кораблів у морі капітани, так і у нашому жорстокому житті потрібні дуже Боже діти, капелани.